Людина, яка в свої юні роки вже дуже серйозна і дуже зібрана. Веро Юзепчук, давайте її привітаємо, виходь на сцену! Веро іде на сцену, іде на сцену, Веро іде. Ти будеш на стойки чи без стойки, Веро? Давай на стойки.
А які настойки?
На сто... О! На абрикосі.
Точно.
Я знаю, що ми зробимо цим лядом.
Настойку есть? Настойку? У мене є водка.
Я знаю, де напиздить абрикос.
О!
Приезд в О П Г на август подготовьте, пожалуйста.
Мені з поминок дали водку.
Владик, я уже алкашку нарешал бесплатно.
Мені дід з поминок водку дав.
Я теж почув.
А поки Віро шукає текст, я, я, я хоч... Все, знайшла. Підтримаємо Віро!
Да, всім привіт ще раз. Я не очікувала того, що я виступаю, напевно, третій.
Так.
Третій раз, і я пройшла вперше в другий тур. Я безмежно вам вдячна за це. А ще я покушала в околиці, і я хочу, ну, швиденько розібратися отут і піти по морозиво, ребят. Так що я не затримую вас.
А що, правда, що там морозиво смачне?
Да.
Да? А яке?
Три хвилини, да.
Вкусно.
Боюсь того часу, коли можна буде носити з собою зброю. Уявімо ситуацію, я сідаю за кермо, зачиняю двері, клацаю ремінь, аби не померти. Вставляю ключ зажигання, автоматично вмикається стара нова пісня скутера, зажигаю. Права чи ліва п'ятка біля сцеплення, плява, права чи ліва п'ятка між газом і тормозом, чарівна механіка. Боюсь здаватися таким самим тормозом. Рушаю від дому подалі в своїх вда- важних справах. Не так, як всі дівчатки, без резинок, помад і брасматиків. Їду свої шістдесят, бо так треба, так в правилах. Пригальмовую на трамвайних коліях, магнітолу замикаю. Роздратовано клацаю, вимикаю. Повертаю на Сковороди, яку зовсім не знаю, хоч відкривала тут галерею і де смачніше шаурма знаю. Їду в тиші, насолоджуюся сонцем, що крізь хмари пробиває повіки своїм теплом, люки об'їжджаю. Тим часом страх в шиї дихає гучним звуком. Паніка, розтеряне сознання, гупа тисячами ударів в секунду. Перевірити дзеркала не встигаю. Як на мене, а, обганяє йобаний Порш чи Б М В, все равно. Саме головне, без йобаного глушака.
Мої дії наступні. Я достаю пістолет з бардачка і в його їбучі колеса стріляю. Так і з мотоциклістами, мотоциклетами, мото-мото з Мадагаскару. Він ніколи мені не нравився, противний тип з монобров'ю. Нічого не маю проти моноброві, їх мають Фріда Кало, Влад Радченко і, може, якийсь добрий грузинський дядя. А ще проти йобаних труб в нижній часті машин маю. Тому закінчу свій урбаністично-автовідстійний крик душі і повторю, що боюсь того часу, коли можна буде носити з собою зброю. Дякую.